Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас 21 листопада, з нами Віктор Литовський. Я вас вітаю, рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників, хто дочекався. Доброго вечора.
Дякуємо, що ви нас дочекалися. Як бачите, в наших нинішніх реаліях, ну, виходить отак.
Графік відключення дивний предмет. Він начебто є, і його вроді би нет. Не все вдається. Але, бачите, все одно змогли. Ліпше пізно, ніж ніколи.
Ми дочекалися. Я сподіваюся, ви теж дочекалися. <laughs>
Відразу напишіть нам в коментарях, у кого є світло, у кого немає світла, хто з якого міста і як нас дивляться.
Давайте перекличку. У нас, наприклад, світла немає, буде о 22-й годині аж.
Ви бачите, тут ще проблема в тому, що світла може не бути, може зв'язок останнім часом. Дуже погано працює зв'язок і дуже погано працює інтернет, що навіть інколи підключитися не виходить.
Є таке.
Що у нас там? Трамп і план?
Ага. Трамп і план. А що, у нас зараз лише це актуальне питання. Зараз переговори в активній такій фазі, постійно всі зідзвонюються, говорять, зустрічаються, щось вирішують, і ну, це дуже якось страшно. Оцей план абсолютно антиукраїнський. Давайте, мабуть, почнемо все ж таки з Трампа, який дав дедлайн Україні. Він сказав, що 27 листопада очікується підписання Зеленським плану. Тобто, от у них якраз День подяки буде в наступний четвер. І от все, давайте підписуйте. Я так зрозуміла, або 27-го, або ніколи. Такі.
Ну, втомився він чекати. Карта помірності нас випадає в перевернутому стані. Плюс ти хочеш бачити тріумф, хочеш бачити свій тріумф будь-якою ціною. Перевернутий імператор. Перевернутий. Ну, ти думаєш за себе тут більше, не за формат завершення, продовження, за те, що повинно зійти з мертвої точки, якось зрушитись. Саме зараз. Хочу зараз. Буде тиснути.
Буде тиснути в нас карту ультиматуму. Або буде так, як я хочу, або буде погано всім. І більше того, я думаю, що ще до Росії теж буде певний ультиматум, скоріш за все, що як хоч гопки скачіть, але домовтесь. Просто в нас, бачите, зазвичай нам випадає, як ставити палиці в колеса, Росії ще, скоріш за все, ну що, чим він може погрожувати? Санкціями.
Ну, він сказав знову, да, що знову будуть шалені санкції на Америку. Ой, господі, на Америку, <laughs> на Росію, вибачте, заговорюся ще.
Давайте навпаки.
<laughs> Гарно я сказала, да?
Ні, давайте навпаки, давайте на нас санкції, а Росія нехай.
На нас. А Росія нехай відмовиться від армії.
Ми погоджуємося на санкції, не питання. Хай будемо найсанкційнішою країною.
Мгм. Не будемо нафту продавати.
Перевернути, так. Ні, жодної краплі нафти не буде продано. Перевернути карту ультиматуму, тобто Верховного жреця. Ти будеш тиснути не так, як треба, з метою досягти перемоги в битві, але при цьому програєш війні.
А от давайте так і спитаємо, що обере Україна? Оці 28 пунктів плану чи найскладнішу зиму?
Перше.
Погодитись на план?
Ну, воно намахало виходить. Тобто ти погоджуєшся на план, в тебе все одно складна зима, навіть за планом. Ілюзорний перепочинок і спочатку все. Зараз те, що ми казали, момент внутрішніх процесів і внутрішньої боротьби. Зараз за рахунок того, що будуть транслювати ситуацію, що цей план, він є реальним виходом з ситуації, певні сили будуть напрацьовувати собі такий брудний політичний капітал з метою не зробити на краще, а з метою зробити якусь паузу коротку, і далі буде неприємний ресентимент, буде повторювання ситуації більш руйнівної і більш болісної.
Таке, ну, виходячи з розкладу, зараз дуже висока ймовірність, що цей план, він може видозмінюватися, але будуть тиснути дуже сильно і буде внутрішня колотнеча, тобто бажання певних груп повернути обіймаємі посади будь-якою ціною.
Петро Порошенко вимагає,
Але не тільки. А що?
він вимагає, щоб його поставили прем'єр-міністром.
Ні, тут питання в тому, що зараз буде маніпуляція дуже сильна і будемо ставати на старі граблі. Ні, ну розумієте, воно просто зараз транслюється так деякими силами, як вірш Агнії Барто. План прекрасен, план работы на квартал. Вечер с песен, вечер басен. Зараз є, і вона буде відбуватися, виходячи з розкладу, все більше і більше, в форматі того, що будуть маніпулювати інформацією з різні зовсім сили, і транслювати, що це як найліпший вихід і вирішення всіх проблем одночасно. Що все забули, витягнули з пам'яті, завершили і більше до цього не повертаємося. Якщо дивитися з точки зору розкладу, це ілюзія. Тобто мене більше вибиває те, що якщо ми йдемо за цим планом, це пауза до підстоп перед прірвою. І в мене не стикується в форматі, знову ж таки, якщо брати в форматі переглядів, завершення процесу. Тобто завершення, гіпотетично підписали план, повинен бути завершення процесу.
Угу.
Але у нас двійка кубків випадає в перевернутому стані, це відсутність домовленості, і карта миру випадає в перевернутому стані. Тобто, якщо миру немає, значить це продовження війни просто в іншому вигляді. І єдине, ну, я не бачив, я не пам'ятаю всіх цих 28 пунктів, але там скорочення армії і тому подібне. Ми ж чудово розуміємо, що як нам не вистачає людей, якщо буде скорочення, то потім нас будуть як кота пуняти, показувати, що ось є план, ви повинні були скоротити, чому ви не скоротили, чому ви зробили не так, як вам сказали. З нас будуть питати.
Угу.
Бо мені здається, що всі заборони, вони працюють тільки по відношенню до нас, до України.
Так так і є. Росіян ні в чому не обмежили. Ну, санкції пригрозили. Ай-яй-яй.
Так. Інші всі якось проходять крізь ці обмеження. Таке, поки таке.
Навіть не знаю, як спитати, в якому стані Україна, не знаю, буде до кінця року.
Ой, максимально У нас зараз, знаєте, стан, коли максимально ретроград, <laughs> максимально пригнічений стан, ми бачимо тільки негативні сценарії, ми не віримо в те, що може бути якась позитивна складова. До кінця року мир випадає? Не випадає, перевернута карта миру.
Угу.
Далі у нас розтягнеться все в часі, начебто будуть розмови про перемир'я, і начебто, але п'ятірка жезлів, це все одно ця внутрішня колотнеча. От вона буде дуже сильно заважати для того, щоб якось згуртовуватися. Плюс тут немає такого, знаєте, як раціональна складова. Є проблема в механізмі, треба, значить, якось цей механізм підлаштувати, треба його відкоригувати, треба змінити. Ні. Хочуть поміняти на інший механізм, котрий теж зламаний. І в цьому є проблема. Внутрішні нас просто будуть засовувати знову за рахунок маніпуляційних процесів в нові внутрішні суперечки поміж собою. Спитаємо, чи кінець це. Це не кінець, але тобі Верховний Жрець, Сполучені Штати, західні партнери, вони не пробачать і будуть знову шпиняти, бити, чіплятися до нас, перекручувати ситуацію по циклу. Хоча в нас випадає підтримка, але я не думаю, що ця підтримка буде йти з Сполучених Штатів. Питання в іншому, тобто момент підписання і момент реалізації плану дві великі різниці. Є дуже цікава історія про те, як розпочалася Друга світова війна, передумови Другої світової війни, враховуючи, що Німеччина після поразки в Першій світовій війні, в неї було також там питання демілітаризації, обмежень і тому подібне. І кому цікаво, почитайте, там момент скорочення армії в них було. Ну, не питання, буде скорочення армії. В свого часу Німеччина зробила просто. Вони сказали, що це там не армія, а це там клуб аеролюбителей. Все, що було пов'язано з літаками, це такий клуб аеролюбителей, ентузіаста, котре не має ніякої причетності до війни і військової сфери. Знайшли обхідні шляхи. Стосовно витрат на оборону, там теж були свої обхідні шляхи. Питання в тому, що воно не випадає як завершення. Окей, тому завершення процесу немає, миру немає. Тебе змушують щось підписати. Ну, виходячи з розкладу, то ти щось все ж таки підпишеш. Зробити, вирішити питання з внутрішньою колотнечею – це найважчий це в цьому процес, тому що ми в це будемо пірнати і будемо насолоджуватися насправді процесом, дехто з нас. Тому що це буде такий внутрішній рух, з надією, що саме твій голос якимось чином вплине. Популізм видавання бажаного за дійсне. І ну, все одно, тобто, як є можливість втримати контроль, але видозмінене, перерозподіл сил, я би так сказав. Перерозподіл сил. І відсутність завершення процесу. З одного боку, це фігово, тому що хочеться почути про мир, з іншого боку, погана версія миру короткого. Скоріш за все, ми не будемо вірити в те, що цей мир буде працювати, і будемо тишком-нишком готуватися до наступної війни. Я б так зробив, таку інтерпретацію зробив. Дивіться, якщо дивитися з точки зору розкладу, його будуть тиснути підписувати, його будуть тиснути внутрішні наші сили, те, щоб цей процес запустити. Ну, я розумію, що всі вони хочуть просто виборів.
Угу.
Дуже сильно хочуть виборів, хочуть далі.
Угу.
Но його повесят. І їх повесят, всіх остальних теж. Тобто воно дуже фігово закінчиться. Тому, якщо відштовхуватися від плану, план гімно. Якщо відштовхуватися від розкладу, розклад теж гімно, але, бачите, воно випадає так, що його будуть намагатися тиснути, підписати. Хоч щось дай. Дай мені якусь перемогу.
Підпишуть його оце з 27 листопада, як Трамп хоче? Чи все ж таки будуть ще думати? Не можна 27 листопада підписувати, як мінімум це ще ретроград не закінчився.
Так і скажемо, що ні.
Ну, зірки не сходяться.
Можуть підписати, може, якісь. Ну, двійка кубків, тобто як домовленість якась. Але перевернута праця і перевернута ультиматум. Тобто я думаю, що будуть намагатися якось його допрацювати, видозмінити. Хоча з точки зору повішеного, це розтягування ситуації в часі.
Угу. Ну, може, краще потягнути час.
А є пункт заставить українців любить русских?
<laughs> Ні, є пункт повернути російську мову і РПЦ і культуру.
Ну.
Росіяни максимально зараз активізувалися, щоб українці зневірилися, звісно ж, і вже пішли, аби на що.
Угу.
Давайте ми підпишемо все, що завгодно. Ми сидимо без світла, у нас на фронті складна зараз ситуація, вони полізли з усіх боків, вони розхитують зараз проти Зеленського вкиди, оці всі роблять скандали і так далі. Тобто все на купу. Далі, от зараз, до 27 числа, щоб схилити Україну до того, щоб ми підписали, ще більша активація буде. В плані обстрілів. Ну, давайте обстрілів. Нас зараз дивляться більшість цивільних, звісно, не військових.
Ти йдеш в раші, ти будеш робити більше. Посилювати вплив.
Ну, бо це виходить, да? У них все виходить, давайте робити далі.
Ні, не все виходить. В них вони йдуть ва-банк, тому що з точки зору ситуації вони зараз намагаються максимально тиснути. Є ж скажена нестача ресурсу, є скажені втрати, і тобі треба вичавити або вигідні для тебе будь-які умови, щоб потім показати, що це було недаремно, або закінчиться все дуже трагічно для Росії в першу чергу.
Угу.
Ось і все. І там створюється картинка, що все нормально, все йде за планом, а ми йдемо в ситуації зради, зрадонька, все погано і буде тільки гірше. Тому трошечки треба взяти себе в руки.
Обміни будуть? Там же ж в Туреччині говорили про це.
Будуть.
В листопаді?
Я переглядав. Будуть. Може бути листопад насправді, тому що з точки зору, бачите, по розкладу воно випадало так, що на четвер було повернення тіл. Ми повинні бути живі. Причому я переглядав, це було початок тижня, і воно посередині тижня випадало. Ну, я був впевнений, що це будуть живі, бачите, знову повернення тіл все ж таки. Повинно бути як наздогнати, тобто повинен бути великий обмін.
Ну, обіцяють 1200, наче.
Може бути в цьому контексті. До кінця місяця дуже, дуже, дуже швидко. І воно повинно бути як декілька етапів, що одномоментно це зробити не зможу.
Угу.
Тому обміни будуть.